Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Андрій Кокотюха. Таємниця козацького скарбу. Розділ 19, у якому Данило з Богданом бачать справжній пістолет. Принишкли друзі, але цікавість пересилила страх. Визирнули зі свого сховку і побачили Тумана. Він міряв кроками залу, тримав руки в кишенях і щось насвистував собі на ніс. Нічого він не шукав, радше чекав когось. І дочекався. Через дверну пройму однієї з кімнат, розташованих напроти, незабаром швидко зайшов дядько Сашко. Туман і далі тримав руки в кишенях, проте Немировський не збирався здоровкатись з ним. З того місця, де обоє стояли, побачити хлопців вони могли лише в тому разі, якби повернулися в цей бік. А вони стояли один навпроти одного, боком до невидимих їм глядачів. Вони не вважали за потрібне зиркати в різні боки, бо були переконані, нікого тут немає. Інакше б не призначили у цьому місці зустрічі. У всякому разі, хлопцям хотілося в це вірити. «Ти не запізнився», – промовив Туман, і голос його відбився луною в склепіннях зали. «Я точність люблю». «Давай без передмов», – різко сказав дядько Сашко. «Вчора вночі твоя робота?» «Я вночі не мав жодної роботи». «Не клей дурня, Тумане. Крім тебе, ніхто вночі не міг залізти до мого кабінету. Думаєш, я не знаю, що ти з мене очей не спускаєш? Зумисно вчора під вечір із хати вийшов. Тільки ти ж не знаєш, що я потім городами назад вернувся. Якби тебе, падлюку, не налякали випадково, я б тебе там за шкірку точно зловив би. Не знаю я, пане Сашко, про що ти тут мені зараз говориш, стояв на своєму Туман. Були в тебе злодії вночі, можливо. Тільки лазити по чужих хатах через вікно не мій профіль. У мене інший бізнес. Знаєш що, бізнесмене, крім тебе нікому мої папери не потрібні. Краще б ти віддав, що взяв. Ця задачка не для твоїх курячих мізків. Нічого я в тебе не брав, огризнувся Туман. Брешеш і не червонієш. Ти мене доведеш колись. Стиснув дядько Сашко кулаки, ступив до Тумана. А той залишився стояти на місці, тільки повільно праву руку з кишені вийняв. Хлопці насилу стримали крик. Рука стискала пістолет.
Не іграшковий. Ті люди давно в іграшки не бавляться. Зброя справжня і, очевидно, стріляє. Стій, де стоїш, просичав Туман. Дядько Сашко зупинився, навіть мимоволі руки підняв і виставив перед собою. Молодець, тепер три кроки назад. Ось так, задоволено мовив Туман, коли Немировський виконав наказ. Продірявлю, не залатаєш. Стій і слухай. Коли я розказав тобі цю історію про золоту булаву і попросив допомогти, то думав, що ми партнери і одну справу робимо. Тепер бачу, робимо одну справу тільки нарізно. Це мене не влаштовує. Знайдеш ти це золото сам, куди подінеш? Сидітимеш на ньому, наче цар Кощій? Покупця я знайшов, скоро він тут буде. І краще ти чесно отримаєш свою половину грішми, ніж матимеш усе золото, за яке не зможеш навіть хліба в магазині купити, а заодно булаву, яку нікому не можеш показати. Може, ти й хитрий, хитріший за мене, але я битий у таких справах і розумніший. Подумай, що я сказав. З цими словами Туман опустив пістолет, заховав його назад у кишеню, спокійно розвернувся і, насвистуючи, зник у одній з численних кімнат. Потупцявши трохи на місці, пішов собі й дядько Сашко, тільки в протилежний бік. А коли вже всі розійшлися, заспішили звідси й хлопці. Але відійшли недалеко. З кущів вийшла Галка і заступила дорогу. Розділ 20, у якому сварка з Галкою і поява дядька Семена псують друзям життя. То ось ви які! У голосі дівчинки бриніла одночасно лють і образа. Ти чого? Данько зробив крок до неї, простяг руку, та вона вдарила по ній долонею. Півмістечка уже гуде, як двоє юних рибалок уночі злодія прогнали від хати Немировського. Тепер вони, бач, два герої, а ми з Футбиком пролітаємо? Здавалося, ще трошки, і Галка заплаче. А страус твій тут до чого? Не забарився й птах, легкий на спомин. Вистромив довгу шию з кущів, приязно клацнув новим друзям дзьобом. Та ми тут узагалі вам ні до чого, тепер Галчині очі справді блищали. Я думала, ви справжні друзі, а ви все найцікавіше самі, без мене. Все, знати вас не хочу.
І перш ніж хлопці встигли щось заперечити, дівчинка крутнулася на місці, свистом гукнула футбола і гордовито рушила геть, високо тримаючи голову і навіть не обертаючись. Ось так, як мало треба, аби посваритися з дівчиськом. Після такого навіть історія про булаву та жахлива сцена з пістолетом якось на задній план відійшли. Та й взагалі, як з'ясувалося, день сьогодні не найкращий. А коли повернулася додому, бабуся зустріла їх новиною. Дзвонив з Харкова дядько Семен Данику. Завтра хоче на кілька днів приїхати, справи тут у нього якісь. Це й добре. У мене в Миргороді сестра захворіла, поїду лікувати. Данько вже обмовився якось Богданові, що бабуся Віра різними травами людей лікує, лікам з аптеки не довіряє. Тому й збирається до сестри так швиденько, аби та нічим аптечним себе не встигла потруїти. До цих питань бабуся ставилася дуже серйозно, і Данило знав, її не втримати. І якби не дядько Семен, залишила б вона хлопців удвох на хазяйстві. Але дядько Семен, от кого ще тут бракувало. Нічого Данько не міг зробити, тільки зітхнув. Так розстроївся, що навіть до розгадки віршика головоломки не взявся. Нічого в голову не лізло. Вже по обіді Бодя поцікавився, що з другом таке. І Данило розповів, хто такий дядько Семен і чого від нього чекати. Богдан спробував заспокоїти друга, не таких, мовляв, бачили. Але коли наступного дня дядько Семен приїхав, зрозумів Бодя, Данько не дарма нервував. Цей дядько був двоюрідним братом Данилового батька. Чим займався його родич, хлопець не цікавився, бо вже колись після першого знайомства вирішив триматися від нього подалі. Дядько Семен, чим би він там у своєму Харкові не займався, був дуже розумний. До того ж, постійно про свій розум торочив, хоча в розмові постійно перемішував слова і неправильно ставив наголос. Тато якось розповів Данькові. Свого часу дядько Семен навчився читати, але при цьому не вивчив грамотно жодної мови. Мудрі книжки він не читав, а буквально муштрував, брав їх у облогу, хоча мало що зрозумів. Але вперто вірив, що той, хто читає розумну книжку, у якій прості речі пояснюються складними реченнями, сам стає розумніший. А тому зовсім не важливо, чи правильно вживає мудра людина слова і ставить наголоси. Тому з ввічливості Данило стримував себе і не сміявся з вимови дядька Семена. Навіть жалів його. Погано виховані люди з нього, напевно, кепкують, тому він такий вредний.
І все б нічого, якби не одна найгірша дядькова звичка. Він намагався вчити всіх довкола, а особливо дітей. Дорослі ще могли з ним якось боротися, а ось дітям, котрі ще вчилися в школі, це було неможливо. Ось чому засмутився Данило. Навіть один день у товаристві дядька Семена і то мука, а тут кілька днів, та ще й такі події довкола. Розділ 21, який змусить вас щиро співчувати нашим героям. Після сніданку бабуся Віра попрощалася і пішла на автобус. Хлопці спробували втекти до своєї кімнати, але дядько Семен рішуче пішов за ними. Зачинивши за собою двері, він вельми ввічливо попросив їх сісти на стільці. Сам, заклавши руки за спину, почав походжати по кімнаті і торочити. Сподіваюся, Даньку, ти вже встиг пояснити своєму другові коло моїх требувань. Поки я тут отвічаю за вас перед вашими родителями, прошу їх дотримуватися, бо від цього залежить моє ставлення до вас, а головне ваше найближче будуще. Це як? Перепитав Богдан. Дуже просто. Ти хочеш стати умною і достойною людиною? Звичайно, обережно мовив Бодя. Коли? Через 10 год чи просто зараз? Звичайно, зараз. Правильно, урочисто промовив дядько Семен. Бо якщо не стати умною і достойною людиною зараз, то через 10 год ти вже нею не станеш. Для цього вам сьогодні досить трьох речей: правильного общення, соблюдіння режиму дня і мудрої інформації. Перше у вас є, він мав на увазі себе. Другим займемося трохи згодом, а третім негайно. Почнімо з телевізора. Ви його дивитеся? Дивимось, кивнув Данило. Що саме? Які корисні для школяра вашого віку програми? Хлопці відповіли не одразу, тож дядько Семен ухопився за це. Ось те, про що я вам кажу. Якщо ви самі сумніваєтеся в пользі чи мудрості того, що показує вам телевізор, то його треба просто виключити. І дядько Семен урочисто висмикнув штепсель з розетки. Телевізор відміняється як вредитель. Підемо далі. Книги. Ви читаєте книги?
А як же? Хлопці відповіли майже хором. Данило зрозуміло, а Богдан потроху від друга звичку читати перейняв. Правда, книжками перебирав, та до порад начитаного друга таки прислухався. Подивимось. Дядько Семен підійшов до стосу книг, складеного на столі. Взяв першу «Острів скарбів». Про хлопчика, який не слухався взрослих, тому йому і повезло знайти золото, вкрадене колись одними негідниками в інших негідників. Так, що тут далі? Одіссея капітана Блада. Знову пірати, тільки благородні. Ось чому серед нашої молоді так багато ледарів. Грабувати на великій дорозі легше, і вчать цього такі книжки. Ну, що там ще? Тореадори з Васюківки. Капосна книжка про двох хуліганів. Далі переглядати не буду, все з вами ясно. Ідіть за мною. Що робити? Довелося йти. Не тікати ж від нього через вікно і не ночувати в кущах. Посадив їх дядько Семен за стіл, витяг сумки і дав кожному новенький учнівський зошит у клітинку. Тоді видобув звідти ж кілька товстенних книжок. Поклав перед кожним по одній. На обкладинці своєї Данило прочитав «Платон». У боді було написано «Цицерон». Ось, усе це умні твори, написані видатними мислителями та філософами. Вам треба читати ці книжки, вибирати для себе умні думки та записувати їх у тетрадку. Так будемо робити щодня, вчитися будете. Наприкінці кожного дня перевірятиму записи, буду спрашувати, що ви зрозуміли. Трудіться, не лінуйтеся. Ставайте розумними людьми. Зітхнули друзі, проте нічого не поробиш. Може, це навіть щось цікаве. Та коли почали гортати перші сторінки, ледь мізки в них не задимілися, бо стільки нудного і незрозумілого їм навіть у школі не задавали. Хотіли було хлопці справді втекти, та дядько Семен повернувся з такою ж самою товстою серйозною книжкою в руках, вмостився у кріслі і почав читати, час від часу позираючи на своїх учнів. Ох, тяжка хлопчача доля, підкорилися обоє. Та про що хлопці найбільше шкодували? Нема як з двору вийти. Галка, вона горда, сама до них не підійде. А помиритися з нею хотілося обом. Може, вона навіть чекає, що друзі прийдуть до неї і скажуть: «Вибач, неправі були, давай миритися». Звичайно, вони вчинили правильно, не взявши дівчинку з собою вночі в небезпечну операцію. Але задля того, аби помиритися, кожен готовий був визнати це помилкою.
Під вечір, засмучені розумними книжками та мудрими думками, Данько й Богдан не мали сил на те, щоб кудись іти гуляти, їсти не хотіли. Погіршення апетиту могло привести до його повної втрати. Разом з ним почне відходити сила, і це лякало Бодю найбільше. Тому він змусив себе проковтнути пів котлети, потім ще пів. Далі, під наглядом дядька Семена, хлопці старанно помили посуд. Нарешті він сказав: «Вільні». І вони, надзвичайно втомлені, завалилися спати і таки справді швидко заснули. На ранок їх чекало нове випробування. Дядько Семен увімкнув ритмічну музику, під яку Данило з Богданом майже годину робили різні гімнастичні вправи, зокрема бігали під тюбцем по подвір'ю на радість бабусиному песику Гавчику. Собака гасав за ними і радо гавкав, перегавкуючи навіть магнітофон. Після сніданку дядько Семен гуляти їх не випустив, посадив на дивані у великій кімнаті і довго розповідав, що таке шкідливі звички і як з ними боротися. Далі вони знову читали мудрі нудні книжки, виписуючи з них розумні корисні фрази. Після обіду дядько відправив обох полоти город. Тільки дружна праця допоможе викинути з голови думки про всякі дурниці. Словом, Данькові з Богданом у якийсь момент здалося, що цей день не закінчиться ніколи. Тож, коли нарешті вихователь оголосив їм вільні, Бодя пробурчав: «Не знаю, як ти, а я з ним хочу щось зробити, чи стілець під ним підпиляти, чи облити валер'янкою і познайомити з бабиним котиком ближче. Скільки він ще тут буде і чого йому треба?» Запитав у хворого про здоров'я, так само тихо відповів Данило. Нині вже нічого не зробиш. Давай доживемо до завтра і почнемо щось думати. Бо сьогодні, віриш, сил нема, зовсім голова не працює. Повірив Бодя, куди ж діватися? Сам такий був. І зжалилася доля над друзями, дала їм шанс наступного дня.